Друзі, всім привіт! Можна сказати, в принципі, ми закінчили цю роботу по поводу фасада. Ми дивились попереднє відео, так само було на початку там пінопласт клеїли, потім його штукатурили легенько, типу ці бугорки забирали пінопласту. А тепер ми його обтягнули сіткою, такою помаранчевою сітка. Я вам покажу, вона така трохи груба. І затягнули сумішю клею. Це тільки сьогодні затягнули. Це в суботу затягували, тому що, в принципі, видно, ну, де пінопласт, де самі грибки забивалися. Ну, зараз підсохне, його не буде видно. Одне питання далі. Е, затягувати його другий раз, виходить сумішу, чи може так само, я дивився в інтернеті, є гнучка плитка. На базі того, типу, вона виходить з сітки, і вже типу, плитка поклеєна, просто цю виходить плитку сіт, е, сітка з плиткою, можна типу, його на штукатуру, на штукатуру і його приліпив. Як воно буде виглядати, я тут фотографію вам покажу. Чи воно так буде дійсно виглядати, чи не буде виглядати, не знаю. То ви мене, в принципі, поняли, так? Да? Продається воно таке в інтернеті, вроді би там до двохсот, трьохсот, чотирьохсот гривень є метр квадратний. Це все залежить від качества, звісно, тої сітки, того, е, тієї плитки, що наклеєна на сітку. Не знаю. Воно типу в квадратах продається, ми її так само наклеїли, чик-чик-чик, і гарненько було би. Не знаю, чи воно, чи потім краї доробити, чи ще, чи ну, мені потрібно ще, напевно, ще раз затягнути його, щоб було гарно, да? Типу перекрити це все. А якщо його просто на ту сітку, гнучку виходить на плитку клеїти, то можна і не затягувати, в принципі, да? Не знаю, що як правильно поступити. Ну, цей квадрат ми зробили сьогодні, той квадрат ми зробили того тижня, чи поза того тижня, не пам'ятаю вже. Ми раз в тиждень приїжджаємо додому і типу, щось підганяємо якусь роботу. Ну, теж, в принципі, непогано. Бачите, воно висохло. Навіть, в принципі, не дуже так видно, де переходи. Е, по поводу, де сітка на сітку, типу, клеїться. Ну, є чуть-чуть, звісно, там. Це так візуально кажеться, а так дивишся, типу, під уровень, все дуже добре. Не знаю, перший раз, я думаю, на перший раз мені класно вийшло. І виходить та стіна, оця стіна саме, типу, виходить, перша робилася. Зараз вам звідти покажу. Це саме перша стіна робилася звідти. Я тут бавився, пробую і так, і сяк, і так. Знаєте, перший раз пробую. Десь треба знайти, типу, саме гіршу стіну, типу, що тут не було видно для очей. Наприклад, тут воно виходить в садку далеко. То наклеїли, наклеїли, затягнули. Ну, видно трошки переходи там плюс-мінус, а так візуально то все добре. Це дощ, дощ забиває, що, чого вона така мокра. То не знаю, якщо ту сітку гнучку, типу, на базі виходить плитки, то, в принципі, можна і не затягувати ж другий раз, а може затягувати. От, друзі, підкажіть, будь ласка, як краще поступити. Бо якщо ми купимо, наприклад, ту сітку гнучку на базі виходить е- плитки, ну там всякі такі продається плитка, червона, коричнева, ну є різна плитка, є жовта якась.
Ми її просто можемо наклеїти клаптиком, чик-чик-чик, буде гарно. Чи може потім караєдом краще зробити, чи його покрасити. Але якщо покрасити його караєдом, то треба ще раз мені затягувати, перетягувати. О, цей, я ще поправлю цей вуголок. Цей я угол поправлю, звісно, щоб його типу, гарненько водою туди не забивало дощом, це все зробиться. Не знаю, любі друзі, підкажіть, будь ласка, як краще ще далі поступити, бо розгубився, можна сказати так. Ну, в принципі, мені дуже подобається, як я зробив на перший раз, типу, на руку, це дуже класно. Е, по поводу другий раз будемо перетягувати, подумаємо. І ви ще мені підкажете, що до чого, як воно буде виглядати. По поводу, чим я перетягував, ну, зараз вам покажу, який в мене був суміш. Сільтек Т сімдесят сім, суміш універсальна для теплоізоляції. Ну, не знаю, вроді би таке зерно у нього, ну, типа, маленьке, класно клеїться, ну, типа, непогано, типа, витягується. По поводу сітки. От сітка це у нас виходить така помаранчева. Ну, така цупка вона трохи. Качество, типа, є цієї сітки. То що хотів сказати, любі друзі, можна, починайте, пробуйте самі. В принципі, тут важко, такого немає нічого. Тут трошки просто дуже делікатна робота. Тут треба, виходить, руку не бити на що цього. Тут е, камінь не треба бити, тут дуже делікатно треба. Там підштукатурити, чуть-чуть тут підштукатурити виходить. І саме більше це ми гралися з цими откосами, плюс-мінус теж. Ну, ще їх треба раз поправити. І не знаю, чи другий раз виходить мені перетягувати чи ні. Ну, напевно, що буду. Буду, буду перетягувати. Щоб, ну, типа, ще поправити, закрити, там є малесенькі, типа, сітка, де, де не де виглядає, помаранчева. Ми, напевно, другий раз ще його затягнемо. Ще в нас, в принципі, є суміш, чотири тих мішка. Ми плюс-мінус зараз затягнемо. А по поводу тієї сітки виходить гнучкою, я не знаю. Подивлюся в інтернеті, подивлюся десь ще на складах, типа, яка, як вона качество чи не качество, може, то не файно буде виглядати. Ну, це ще ми подивимося. І так само ви, будь ласка, поставте лайк, підписку під ці коментарі, накидайте, в принципі, якісь пропозиції для мене, щоб я міг би щось далі робити. Буду чекати на ваші коментарі. Всім до зустрічі, пока.